Чи можна їсти молочні продукти, коли у вас виявили лактазну недостатність? Моя відповідь – так. Тому що за перетравлення лактози молочного цукру відповідає не тільки наш фермент лактаза, а ще й кишкова мікробіота. І якщо навіть у вас є генетична проблема, то, будь ласка, піклуйтеся про здоров'я кишкової мікробіоти, вона вам допоможе перетравити лактозу. А також я вам дам ще один лайфхак. Якщо ви, наприклад, дуже любите там мамині сирники або творожок, і внаслідок того, що є лактазна недостатність, відмовилися від цих продуктів. Можна купити ферменти, вони продаються на iHerb, я думаю, в інтернеті можна пошукати, з лактазою. Або там комплексні ферменти, або тільки лактазу. І коли ви збираєтеся їсти там молочні продукти, додавати фермент з лактазою. І ніяких проблем, симптомів лактазної недостатності у вас не буде. І, звичайно, я раджу не зловживати все одно молочними продуктами. Пам'ятайте, що небезпека вживання молочних продуктів не в лактозі, а саме в молочних білках. Саме вони являються для нас більш небезпечними, ніж молочний цукор, лактоза. І якщо в цілому казати, кому взагалі не можна їсти молочні продукти, коли є запалення в організмі, наприклад, у людини, системне запалення, там біль у суглобах, коли є проблеми з кишківником, коли є здуття, може на деякий час можна там відмовитися від молочних продуктів, відновити кишкову мікробіоту, а далі вже, якщо і будете їсти молочні продукти, можна обирати там тверді сири, в них мінімальна кількість лактози. І також можна допомагати собі ферментами.